Привіт! І сьогодні у мене розпаковка. Ось така посилочка прийшла. Тримай хвилю. Давайте розкриємо, глянемо, що ж там у нас. Розкриваємо. Це у нас пудра. Найкраще, до речі, дівчата. А купа тіней. Ти дивіться, який перламутровий персові. Самі ходові мої. Такий перламутр для розтушовочки. Вистачає дуже надовго. Блиск для губ. Дивіться, який чудовий колір. Тут Cityscape, чоловічі парфуми. Вається. І ось така бутилочка. Лосьйон для тіла, який в мене ніколи не закінчується. Ось такий чудовий. Навіть можна використовувати і на обличчя. Тут такий вітамінізований комплекс, що просто вау. Деоколон спрей, лотоси бамбук. Ось він, ось він, ось він, красавчик. Я замовила найсвітліший. Бачите? Осінь, зима. До речі, в закріпах у мене є ось цей каталог, який можна переглянути, що в ньому є і яка на то вартість. Доєднуйтесь до Mary Kay, замовляйте і насолоджуйтесь продукцією.